Вітаємо вас, друзі, з неділенькою вас святою. Подзвонив мені Павло, я йому замовляла яйця і має мені привезти. Хочу вийти на вулицю, там його зустріти, поговорити щось. Взяла одразу торбинку, цю ячейку з холодильника, щоб повикладати яйця. Кажу, які вони будуть за розміром. От. Обіцяв Павло п'ятдесят штук. Сьогодні десять штучок відварила, щоб були мені на поготові, а сирих зовсім вже немає. Йдуть мої яйця. <laughs> Добрий день. А я вже взяла от все, щоб сюди повикладати, нати грошики.
Угу.
Гарні яйця, гарні.
Різні. А як домашні. І маленькі, і великі, різні.
Все, дуже дякую, що ви мене снабжаєте тими яйцями.
І трохи і такі, трошки, ну, різні. Більші, менші.
Угу. Я вже вдома, друзі. Дійсно, Павло каже, яйця різні, є менші, є більші, але от таке одне величезне попалося. Зараз я виб'ю і я думаю, що тут двійня. Ну, побачимо. Двійня.